Заїжджає до нас такий гольфік, можна сказати, GTI. Будемо що робити? Знімати блок керування, розпаковувати його, дивитися, чи заводська там прошивочка, бо там вона вже на даунпайпах, але екологія не вимкнена. Тому дивимося. Так, що ми маємо? Блок керування ми розкрили, попередньо розігріли феном. Ось така от кришечка у нас, трошки підрихтувати отут вугли і почистити від герметику після того, як зробимо аналіз. Зараз підпаюємось до штатних п'ятачків для розблокування і вичитуємо прошивочку. Ну, для когось із людей волосся стає дибки при вигляді ось такого. От. Це, можна сказати, пацієнт в реанімації, до нього підключено апарат ІВЛ, і ось така кількість проводків доходить до блоку керування. Але це вже, можна сказати, рутина. Вичитуємо прошивочку з блока керування двигуном для того, щоб зробити аналіз, чи є тут у нас стейдж, і будемо робити відключення екології. Ну а далі, якщо потрібно зробити ще й стейджик, то і його зробимо. Тепер ми переходимо до автомобіля. Блок керування ми вже запакували, поставили і працюємо з прошивкою в режимі ОБД. Тут ми вичитали віртуальний файл, побачили, що там затерті помилочки у нас по наддуву, по паливу, по бідній, багатій суміші. Зробили на стоковому файлі Євро 2 і залишили тюнінг, який був на автомобілі. Ну, тільки маску помилок ми трошки поправили. Зараз записуємо і тестуємо. Все, прошивка у нас успішно записана. Тепер залишається тільки тестувати. Завершили роботу з автомобілем, все зробили і тепер можна відпускати.